Вітаю вас! Запрошую учнів першого класу на урок трудового навчання. Тема нашого уроку сьогодні – які відчуття у вас викликають саморобні тваринки? Які ж тваринки? Ті, що ми сьогодні створимо аплікацію з ватних дисків, а ви вже оберете потім. Це буде совеня або кошенята. Всі сідайте тихо, діти, домовляємось не шуміти, на уроці не дрімати, а старанно працювати. Ну, мабуть, вже ви зараз мені самостійно можете розказати, які ж правила безпеки на уроках трудового навчання. Ну, повторимо найголовніші. Треба підготувати робоче місце, прибрати все зайве, перед роботою перевірити справність інструментів та наявність матеріалів. І пам'ятати, що не можна користуватися несправними або тупими інструментами. Погляньте на цей малюночок та подумайте, яка ваша тваринка улюблена. Можливо, це козеня, можливо, каченя чи порося, а може собака чи киця, можливо, телятко або курчатко. Подумайте. Хто зображений на цьому малюнку, дітки? Як ти можеш описати котика? Який він? Маленький котик, так? Який він ще? Гладкенький, і ще м'якенький. Так? Продовжіть, будь ласка, який він? А це хто на малюночку? Так, це, мабуть, тітонька сова, яка приходить до нас на уроки навчання грамоти, так? А що ти знаєш про сову? Ну, крім того, що це розумна тітонька, яка діток навчає в лісовій школі. Що вона робить вдень, дітки? Так, вдень вона спить, а от на полювання вона вилітає вночі. Пропоную вам переглянути зараз, як же зробити м'якеньку аплікацію з ватних дисків.
Ось яке вийшло кумедне кошеня. Подивіться ще раз, будь ласка, що вам знадобиться. Ну, по-перше, аркуш картону, ватні диски, клей та пензлик для клею. Перед тим, як почати працювати, пригадаємо правила роботи з ножицями. Ножиці – це небезпечний інструмент, тому поводитись з ним треба дуже обережно. На робочому місці слід покласти ножиці так, щоб вони не виступали за край столу. Тримати ножницями можна лише вістрями донизу, коли не працюєш. Різати на ходу забороняється. Під час різання не можна вставати з місця. Передавати ножиці можна лише закритими і кільцями вперед. Під час роботи з ножицями треба притримувати матеріал, який ріжеш, лівою рукою так, щоб він не потрапляв на лінію різання. А тепер правила роботи з клеєм. Клей потрібно наносити пензликом від середини до країв. При потраплянні клею на одяг його треба негайно змити водою. Для притискання елементів аплікації витирання рук треба користуватися серветкою. А закінчивши роботу, клей потрібно щільно закрити, а пензлик і посуд вимити. Погляньте ще раз на етапи виготовлення такого котика.
Крім котика, як я вам вже казала, можна ще виготовити совеня. Воно може виглядати так, ось як на першій ілюстрації, це дитяча робота, або так, або так. Оберіть ту пташку із цих, яка вам найбільше подобається. А можливо, ви захочете виготовити саме свою улюблену тваринку. Після цього чекатиму фото ваших робіт у коментарях до цього відео. А зараз подумайте, які відчуття у вас викликають ці саморобні тваринки, які у вас вийшли. Виконаємо вправу ранець, м'ясорубка чи кошик. Корисні знання ми покладемо куди? До ранцю. Над цим варто замислитися. Ці до м'ясорубки. А от якщо вам це було потрібно для життя, то ми кладемо у кошик. Дякую, дітки, вам за роботу. Пропоную фізкульт-хвилинку. Ну що, наш урок закінчено. Зустрінемось вже на наступному уроці.